Ні, у вас не дежавю, я знов отримала сертифікати. Була на системних розстановках по методу Берта Хеллінгера. Також міжнародні, все з печатками, з ліцензіями, з QR-кодами, все як має бути, бачите? Двома мовами. Дуже крутий, дуже дієвий метод в роботі. Я сама повирішувала прям багато своїх запитань. Основний акцент на родову систему, тому що там в нас є багато поломок. Я вже вам говорила про те, що є основні такі закони, які не можна порушувати в роду. І от ми їх всі порушуємо, тому що ми їх не знаємо. Системні розстановки я буду використовувати в регресії, в регрес-терапії. Це для мене додатковий інструмент. До сьомого коліна нам передаються не тільки зовнішність, характер, а й страхи, страхи, чуєте? Емоції, да. Цей інструмент для мене в роботі просто шикарний. Я прям дуже щаслива, що я пройшла це.
Привет, ребята.